Всем привет, ви на каналі Дімон РАКУШКА, у мене погана новость. Коротше, мій телефон накривається, тож вибачайте, ближче 2 тижнів і 2 вже місяців у мене не буде можливості з вами зв'язатися. Якщо я придумаю ще більше альбому, я їх запишу. І коли я вже починю телефон, я обов'язково вам все розповім. Тож вибачайте за те, що я пропаду на деякий час. Якщо що станеться, я не зможу вам не зв'язатися і не поговорити, що сталося. Ви зразу вибачайте, но сильно продовжайте ставити лайк і підписуватися. Альбом скоро буде, я вже напишу якесь, можливо, більше альбому. Я вибачаю за те, що мій телефон сідає і накривається повністю. Я буду шукати гроші, старатися його починити ради вас. Ребята, це моє посліднє відео на цьому каналі, поки я не зроблю телефон. Тож зразу вибачайте, якщо я пропаду і від мене нічого не буде чути. Коли я все зроблю, я з вами зв'яжусь. Тож, коротше, пока.